Друзі, я вас вітаю. Сьогодні у нас прекрасний день як для нас, для площадки, так і для людей, тому що вони забирають автомобіль в свою родину. Е, трошки предісторія, як це відбулося. Е, люди з Дніпра, правильно що я розумію? Ви з Дніпра.
Так точно.
Е, і як це відбувається, купити машину дистанційно, люди замовили перевірку через Авторіа. Там є така кнопочка «Замовити перевірку». Тобто, якщо ви переживаєте, ви можете замовити перевірку онлайн. Е, ми, як компанія, допоможемо супроводити автомобіль на С Т О, де вона буде перевірятися. Фото і відеозвіт від е, тої, тої С Т О, де проводилась перевірка, надає замовнику. І все. І ви не переживайте, ви вже їдете, забираєте, там якісь моменти самі дивитесь, на місці все вирішується. Коротше, все реально, друзі, з майданчиком AutoPOINT і з нашою класною командою все реально. Тепер від вас пару слів і все, що думаєте про нас і, і про сьогоднішній день.
Ви вже все і так сказали.
Але хочеться почути вас.
Все.
<laughs>
<laughs> Ні, нормально, можу, можу порадити, і функція Авторіо, е, дистанційна перевірка, це дійсно е, дуже зручно. І тут смачна кава. <laughs>
Ну, ми дякуємо, що ви зараз посміхаєтесь, що ви приїхали все-таки до нас, не побоялися. Хоча дуже багато хто переживає за станом на сьогоднішній день в країні, да, ми прикордонна зона, але все одно ми живемо, ми працюємо і стараємося для вас, дорогі друзі. Ми вас щиро вітаємо з покупочкою, нехай машинка служить вам довго і якісно, і нехай ви завжди з посмішкою будете згадувати про наш майданчик AutoPOINT.
Дякую. Дякую.